Друзі, вітання! Запрошую до перегляду прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно дивимось соляр, і кому це цікаво, кому це важливо, дивіться свій асцендент. В нас буде сфера фінансів, в нас буде сфера відносин, в нас буде порада від вищих сил, і ще в нас буде одна колода, за допомогою якої ми з вами подивимося, на що звернути увагу та що не проґавити саме починаючи з першого травня. Бо що? Бо тридцятого квітня в нас був або буде, хто як коли будете дивитись цей прогноз, день Акшая Трітія та Белтейн. Белтейн – це один із шабатів колеса року, потужніший період, годі й казати. І Акшая Трітія – це коли три дуже впливові планети, які впливають на реалізацію людини, на досягнення людиною мети місяць, Сонце і Юпітер, вони знаходяться в екзальтації. І скористатися цим періодом для зміни свого життя, ну, просто годі і думати. Саме ця колода нам в цьому допоможе. Запрошую до перегляду. Прекрасні, цікаві водолії, травень дві тисячі двадцять п'ятий, фінанси для вас, королева мечей. А, ну, по-перше, ваше фінансове поле напряму залежить від ваших прорахованих витрат і прорахованих а, доходів. Ну, знаєте, прям так, як в школі, там суто як в палаті мір і вісов. Ну, все так, все має бути прораховано. Ніяких зайвих витрат, ніяких зайвих витрат на насолоди, якась так. То да, тут про гроші, але в якомусь такому а, позиції, не то щоб заощадження, а позицію, а, позиції прорахунку або позиції, як би так сказати, позиції е, відслідковування, коригування. А, от, не на широку ногу, але і не, і не голодуючий. От. Стосунки, відносини водолії для вас. Ой, тут старший аркан отшельник, або мудрець, або відлюдник. Ну, тут, в принципі, не про стосунки. Тут ви трошки поставили себе на паузу. Або це ваше власне бажання не участвувати, не, не бути в стосунках, або, ну, так склалися події, що вам зараз не до стосунків. І якось у вас такі обмеження, водолії, наче ви забороняєте собі насолоджуватися життям і, і в сексуальному, і в, стос-, і в плані стосунків, в плані розвитку стосунків, наче, так, знаєте, трошки відійшли, зайнялися духовним, да, не фізичним, а духовним. Цікаво, водолії, давайте далі порада. Вісім пентаклів, здається, вже була. Знаєте, начебто ви, знаєте, здобува-, здобуваєте якийсь досвід. А, ну, для вас, можливо, ці позиції аскезності, хочете так сказати, наче ви війшли в аскезу, водолії, і вам зараз не до цих мирських утіх, ви здобуваєте якийсь досвід самі для себе, це відкрили, відкрили і дозволили, да, і ви поставили себе в ці якісь такі обмеження. Ну, щось так у мене все в такому темному форматі малюється, без жодних якихось радості і насолод, але, можливо, ви саме в цьому і знаходите своє задоволення. Да? В чіткому прорахунку своїх доходів, витрат, в чіткому такому навіть десь в стосунках такі формату протокольності, да? Не, не насолоджуватися, не кайфувати, да? Не бути таким безрозсудним, а, а чітко відслідковувати свої емоції, свої витрати по емоціям. Ну, наче так, знаєте, якісь такі здобувачі досвіду, ви, знаєте, настали таки в позицію на, на здобувача якогось досвіду. Ну, і вам класно в цьому. Ну, в принципі, яка різниця, як, як хто це бачить, якщо вам в цьому класно. Так, водолії, на що не проґавити, на що звернути увагу. Знаєте, я би по цим картам сказала, що ви здобуваєте якусь духовну освіту, або здобуваєте якийсь, ну, намагаєтесь отримати якийсь духовний для себе досвід. Да? Ну, начебто просто чи через аскезу, чи просто осознанно, свідомо відійшли від фізичного і війшли для себе в пізнання духовного світу. Гарні карти. Якщо ви, ну, не дуже такій позиції духовності, то, ну, трошки на паузі ваші стосунки, Трошки займіться якимись новими справами, вам воно допоможе збільшити ваш фінансовий канал і допоможе не тільки збільшити фінансовий канал, а збільшити вашу майстерність. І якщо ви десь в езотеричному плані хтось, є у вас розуміння, що це, для чого і для як би це реалізувати, будь ласка, знайдіть себе от в езотеричному форматі, бо вам тут такий натяк, що не просто треба жити в фізичному житті, а знайди себе трошки в якихось духовних сферах, в такому в духовному форматі. Так, а знову, якщо ви не, ну, зовсім не туди, не про езотерику, не про духовність, то у вас будуть якісь можливості вийти із цього такого аскетичного формату життя. Головне, не прогавте ці можливості, ви, бо ви наче в таких їжових рукавицях себе тримаєте, і не тому, що ви хочете отримати якесь духовне пізнання, а тому що, ну, заборонили себе. Да? Ну, тут а, дозвольте собі якісь а, приємності, і більш тут все одно таке щось духовного мені тяне і тяне, і ніяк не можу з цього позиції духовності спригнути. Розвивайтеся в будь-яких сферах свого життя, чи то духовно, чи то фізично, набувайте якісь для себе новий, приймайте новий досвід, набувайте якісь нові традиції для себе, пригодіться.
Друзі, вітання! Запрошую до перегляду прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно дивимось соляр, і кому це цікаво, кому це важливо, дивіться свій асцендент. В нас буде сфера фінансів, в нас буде сфера відносин, в нас буде порада від вищих сил, і ще в нас буде одна колода, за допомогою якої ми з вами подивимося, на що звернути увагу та що не проґавити саме починаючи з першого травня. Бо що? Бо тридцятого квітня в нас був або буде, хто як коли будете дивитись цей прогноз, день Акшая Трітія та Белтейн. Белтейн – це один із шабатів колеса року, потужніший період, годі й казати. І Акшая Трітія – це коли три дуже впливові планети, які впливають на реалізацію людини, на досягнення людиною мети місяць, Сонце і Юпітер, вони знаходяться в екзальтації. І скористатися цим періодом для зміни свого життя, ну, просто годі і думати. Саме ця колода нам в цьому допоможе. Запрошую до перегляду.